Усім привіт! Е, Продовжуємо вирішувати літкод. Сьогодні в нас задачка номер дев'ять два один Minimum Add to make parentheses valid, тобто мінімальна кількість додавань для того, щоб зробити е, е, якийсь рядочок із дужками валідним. Так, в нас є така, в нас є такі умови. Тобто в нас parenthesis string is valid if only if and only, тобто parenthesis string, тобто рядочок із дужками буде валідним тоді і тільки тоді, коли це порожня стрічка, буде порожній рядочок, а також він може бути записаний як А і Б, тобто тут в дужках є пояснення, що А сконкатеновано із Б, тобто А додати Б, де А і Б є також валідними рядочками, або воно може бути записано як А в дужках, де А також є валідний якийсь рядочок. Нам дане стрічка, нам дано такий рядочок S із дужками, і в, за один шаг ми можемо додати якусь дужку в будь-яку позицію в нашому рядочку. Тобто, якщо у нас є така стрічка, такий рядочок, що відкриваючися і три закриваючися дужки, то ми можемо спочатку е, додати е, дужку там на перше місце, потім е, можемо додати в кінці. Але ідея в тому полягає, що нам треба знайти саме мінімальну кількість кроків для того, щоб зробити це валідним. Тобто ми додамо на першу позицію або там, ну, на нульову, якщо ми від нуля будемо рахувати, і ще одну о, теж додамо. І загалом нам треба повернути мінімальну кількість, кількість м, рухів або кількість дій для того, щоб зробити стрічку S валідною. Тобто, ну, а, якось так. Розглянемо приклади. Приклад перший. У нас є а, рядочок, відкриваючася дужка і дві закриваючіся, тобто це буде за один шаг, ми це зробимо, тому що що? Тому що нам треба буде додати лише одну дужку на початку. Другий приклад, у нас три дужки відкриваючися. А... І для того, щоб зробити цей рядочок валідним, цю стрічку валідною, то там треба дати три закриваючіся дужки. А, мені здається, тут воно трохи заплутано написало оці усі умови, тому що я не дуже розумію, як це повинно працювати. Тобто, а, а, подивимось, якщо в нас є сказано, що тут вона Порожня або порожній рядочок, або порожня стрічка, але в нас тут довжина рядочку на вход, який подається від одного до тисячі, і елементи є або відкриваючася дужка, або закриваючася. Тобто не, не дуже мені зрозуміло, навіщо це писати it is the empty string. Тобто, ну, в якому сенсі це порожнє, ну, ладно. Е, так, е, в принципі, ми вже з вами вирішили задачку на дужки, і ми тоді використовували стек. Тобто, що у нас буде? У нас буде стек. В нас буде а, кожну відкриваючуся в стек покласти. І кожну закриваючуся. Зараз подивимось. І push out, out of stack. Коли ми закриваємо якусь дужку, тобто ми знайшли, точніше, ми бачимо закриваючуся дужку, то ми будемо це все забирати. Так, і що ще в нас може бути? Що в нас ще може бути? У нас може бути така умова, що е, наш стек нічого не попаде, тому що що? Тому що, наприклад, у нас будуть лише закриваючіся скобочки. Давайте зараз одразу ми додамо трохи таких е, каверзних прикладів. Тобто, коли ось так. Потім ми можемо зробити, коли ось так, ось так. І що ми можемо ще зробити? Що ми можемо ще зробити? Що ми, що ми можемо зробити? Ага, в нас такий є приклад. Давайте трошки тоді його так розширимо. Наприклад, так. І е, початкова ідея така, що ми можемо, а, ми можемо дивитися на розмір стеку, і якщо стек у нас порожній, то повертати індекс, якому ми дивилися на цей рядочок S. Тобто, ну, наприклад, давайте так зробимо. У нас буде спочатку у нас буде let, і це буде наш індекс від нуля. Потім у нас буде const stack. Це в нас буде стек, куди ми будемо складати відкриваючись та закриваючись дужки. Давайте додамо ось так. Одна закриваюча, одна відкриваючася. Так. І також закриваючися. Так. Є такі приклади. А, що ще ми будемо дивитися? Так. І ми будемо while І менше, ніж S-length. Так. Можна це зробити і через for. То вже не так важливо. Так, return. Зараз ми подумаємо, що ми будемо повертати. Тобто, беручи до уваги те, що е, ми вже сказали, що нам треба відслідковувати або е, розмір стеку, або і, якому ми вже досягли. Але в нас, в нас знову таки в нас будуть каверзні якісь там приклади, коли нам у нас будуть ось так. Це буде теж валідно. Так, ну давайте спробуємо, якщо він пропустить. Ага, у нас зараз нескінчений цикл. Упс. Зробимо break. Просто бо, да, бо в нас тут і return там stack length. Ну, щоб вже, да, time limit exceeded, так, це я розумію. Так, да, ну тобто усі ці приклади, вони валідні. А, так. А, зараз подумаємо, можемо ще рахувати кількість непарних рядочків. Ну, давайте спробуємо це будемо робити так. Const. Uh, non-matched. Matched. Так. І це теж у нас буде якийсь так. Добре, що ми робимо? Ми робимо if uh, stack length. Тобто, якщо в нас е, зараз, якщо в нас перший елемент це if s і t, це у нас відкриваючася дужка, то ми е, її запхаємо до стеку. Stack push. Так, оце. Так, є така річ перша. А друга, якщо це в нас. О, ось, ось тут це буде вже. Так, нам break не потрібно. У нас буде і плюс плюс. І ми будемо робити що? Якщо в нас, якщо це stack length, то ми зробимо stack push. Тобто ми заберемо якийсь елемент.
Так, а інакше else ми покладемо non-matched, non-matched, покладемо тоді pop. Я написав перш, а нам треба pop робити. Put. Ну, добре. Значить, push S і T. Так. Е, дивимося, що в нас виходить. Тобто в нас будуть е, наповнюватися усіма непарними елементами, і загалом ми повернемо stack length плюс non-matched length. Так, і ще давайте спробуємо evaluation зробити, тобто по крокам. У нас е, тут у нас буде це нуль плюс один, тут буде у нас три, тут буде три, тут буде два, а тут буде трохи важкенько, то буде чотири, три, тобто це буде, оце буде нуль, це буде нуль, тобто буде два, тут буде один, а тут буде один. Ну, давайте подивимось. Так, все це проходить. Я не впевнений, чи воно пройде для будь-яких складніших кейсів, але давайте спробуємо засубмітити. Так. Дякую за перегляд. Всім па-па.